Усім привіт! Сьогодні я готую дуже смачний весняний салатик з цікавою заправкою. Для салату я дрібно нашинкувала молоду капусту, трошки її прим'яла руками, але не так сильно. Покришила зелень, зелень може бути будь-яка, у мене тут шпинат, листя салату, можна кріп, петрушку, цибулю, все, що ви хочете сюди додавати. Також додаю покришений такою соломкою огірочок молодий і три білка, білки з трьох яєць я покришила теж такою соломкою, додаю в салат. А на основі жовтків будемо робити зараз заправку. Заправки потрібно взяти три жовтка, додати до них дві столових ложки олії, у мене оливкова олія, може бути будь-яка олія, яку ви любите. Також сюди додаю дві столових ложки сметани, можна замість сметани додавати йогурт. Також всипаю сюди сіль, у мене сіль домашня, я робила з зеленою цибулею. Сіль по, по смаку. Додаю спочатку трошки, потім буду пробувати, щоб не пересолити. А також кладу, якщо ви любите гостре, можете більше, а я кладу ось, ось так, половину чайної ложечки гірчиці. Трохи розминаю жовтки ложкою, щоб вони не були цілими. І далі буду працювати погружним блендером. Буду збивати це все до такого його стану однорідності. Ось така получилась густенька заправка, дуже схожа на вигляд і на смак до майонезу. Тепер цією заправочкою поливаємо наш салат і добре вимішуємо. Салатик получився ну дуже смачним.